Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую останню квартиру в житловому комплексі Comfort City площею сорок два квадратних метри. Це остання однокімнатна. Вона знаходиться на останньому поверсі. Місто Ужгород, житловий комплекс Comfort City. Запрошую. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення, також за стандартним договором купівлі-продажу. Квартира складається з прихожої, санвузла, кухні, балкону та кімнати. Ось така гарна кімната, простора і світла. Йдемо далі. Розпочинаємо більш конкретний огляд. Зона прихожої. Ось. Тут зона мейкап з дзеркалом, тут верхня одежа. Далі санвузол. В санвузлі розведено всі точки водопостачання та каналізації, як ви бачите. Тут вихід у нас під пралку, тут умивальник, тут ванна або душова. І вихід зроблено унітаз та холодна вода. Ось так. Ідемо далі, кімната. Кімната, як ви бачите, досить простора та світла. В комплекті йдуть батареї, опалення тут газове, вікна компанії Salamander шестикамерні. Поруч з вами Сільпо. Далі тут заправка, але її в перспективі не буде. Тут на цьому місці буде розміщуватись торговий центр. Ось. Але вікна вам не закриє, тому що він буде до чотирьох поверхів. Ідемо далі. Кухня. Як ви бачите, є газовий котел, батарея також на кухні присутня. Тобто газове опалення в даному будинку присутнє. Розведено холодну гарячу воду, каналізацію також. Ось така кухня і балкон. Є балкон. Ось. Показую вам види з вікна. Там у нас гори. Ось така чудова квартира.